Вітаю! Продовжимо розглядати сімейний сценарій. І сьогодні розглянемо, як емоційний біль може бути частиною ідентичності. Ще Зігмунд Фройд зазначав, повторення – це спосіб мати владу над тим, де раніше відчував себе безсильним. Фройд називав це примусом до повторення. Людина, яка пережила щось, з чим не могла впоратись, відсутність любові, приниження, контроль, холод. У той момент вона переживала безсилля. Але психіка наша шукає вихід, і тому вже в дорослому віці людина ніби заново ставить ту саму сцену, ті самі ролі, схожі обличчя, ті ж самі емоції. Чому ж? Бо на цей раз хочеться іншого фіналу, бо тепер я вже не маленький, тепер я сильний, тепер я скажу, зможу, врятую. І так людина, яка звикла до постійного емоційного болю, іноді несвідомо шукає його знову. І це не мазохізм, це знайомий спосіб бути, бути з кимось, бути в контакті, бути як завжди. Щоб вийти з цього, треба формувати новий здоровий досвід стійкого емоційного контакту. Дякую, що були зі мною. До завтра!